Говоритимемо про якість повітря у столиці. Ми вже неодноразово зазначали про те, що Київ охопив смог, містяни скаржаться на сильний запах гару. І, як пояснили в КМДА, у повітрі фіксується підвищення концентрації пилу, і воно пов'язане із пожежею в екосистемі у Вишгородському районі. За даними застосунку «Київ цифровий», стан повітря оцінюється як небезпечний у більшості районів столиці. Докладніше про те, що горить, будемо говорити вже найближчим часом. Як ми вам обіцяли, Вікторія Рубан, речниця ДСНС, доєднається до нашого ефіру. Але спершу пропоную знову поглянути на мапу якості повітря. Ви бачите, що ситуація залишається вкрай складною. Вже маємо два кружечки фіолетового кольору, які свідчать про те, що це дуже шкідливий, навіть не дуже шкідливий, а небезпечний рівень забруднення повітря, тому що дуже шкідливий – це кружечки червоного кольору, а помаранчевий ж просто шкідливий рівень. Зелених на мапі столиці от майже не залишається. Я зараз попрошу наших редакторів просто перезавантажити мапу, будь ласка, так, тому що ось я щойно це зробила, і зелених кружечків майже немає. От, будь ласка, можете цю ситуацію зараз спостерігати і ви. Складно, бачите, в Броварах 201 пункт, хоча повідомляють про те, що пожежі у Вишгородському районі. Ми тут не бачимо зараз жодної інформації від Save EcoBot, але можливо, що там не стоять станції моніторингу повітря. Тому будемо з'ясовувати. Вікторія Рубан, речниця ДСНС у Київській області, з нами вже на зв'язку. Пані Вікторія, я вас вітаю. Доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Пані Вікторія, врешті, що є причиною забруднення повітря у столиці? Тому що в КМДА зазначають, що, ймовірно, причиною тимчасового погіршення стану повітря, це, я цитую, є пожежі в екосистемі Київської області. Але тут слово «ймовірно», тож яка дійсно причина, чекаємо від вас пояснення.
Ну, що стосується причин пожежі, це будуть з'ясовувати, вже з'ясовують працівники відповідних служб профільних. Але скажімо так, що стосується пожеж, станом на 6 ранку є один осередок поблизу села Феневичі, Вишгородський район, але там залишився невеликий осередок, це до 2 гектарів, там тління, відкритого вогню немає. Працюють там наші підрозділи, але вони більш працюють на тому, щоб вогонь знову не почав горіти, не допустити розповсюдження. Відкритого вогню немає, і більше осередків на території Київської області на даний момент пожеж в екосистемах немає.
Пані Вікторія, а що стало причиною займання? Тому що от я зацитую наших глядачів, які зараз нам постійно пишуть у месенджери, запитують, хто підпалив, хто підпалив, звідки займання. Але я екологів слухала, вони кажуть, що це ніхто міг і не підпалювати. Таким чином займання могло відбутися, ну, самостійно, ще, наприклад, там з вечора чи минулої доби, коли ось ці залишаються рештки після скляних пляшок, інших скляних предметів, вони як лінза діють на суху траву і відбувається займання. А тут що причиною стало?
Ну, те, що стосується масштабних пожеж в екосистемах, встановити, скажімо, точну причину дуже важко, тому що ми розуміємо, що вигорають дуже великі площі, але, як завжди, ну, є осередок розповсюдження. І що стосується навіть останніх пожеж і в селі Нижча Дубечня, і в селі Феневичі, це на 99,9% це саме діяльність людини. Тому що в одному з цих осередків було навіть виявлено палія, людину, яка спалювала сміття, але і за статистикою, і за досвідом, як правило, саме люди є причиною виникнення пожеж в екосистемах. Ситуація дуже проста, людина виходить за межу своєї дільничі, спалює там сухостій, сухі гілки, вона вважає, що вогонь вже закінчився, виходить, вогонь поривом вітру дуже швидко по сухій траві розповсюджується на великі площі.
А що стосується горіння і тління торфяників, чи є зараз така загроза?
Ну, горіння і тління торфяників – це те, що я сказала, поблизу села Феневичі, там до 2 гектарів саме тління торфовищ, але, скажімо так, там теж воно під контролем, розповсюдження немає.
Скажіть, яка загроза є найближчим часом від подібних пожеж? Чи може це там трапитися, я не знаю, завтра, післязавтра, наступного тижня, через тиждень?
Ну, тут загроза є, тому що, по-перше, ми бачимо, що вже дощу немає досить довгий період, суха трава, сухе гілля, по всій області постійно виникають пожежі в екосистемах. І, скажімо так, завтра, післязавтра вихідні дні. За статистикою, вихідні дні – це пік пожеж, тому що люди виїжджають на дачні ділянки, люди виходять в населених пунктах, в селах випалюють все це, і пік пожеж саме припадає на вихідні дні. Тому ми дуже просимо, звертаємося до всіх мешканців не тільки Київської області, і міста Києва, які приїжджають на свої дачні ділянки. Ну, ви ж бачили, які масштабні пожежі виникають внаслідок спалювання. Не паліть, будь ласка.
Пані Вікторія, як довго спостерігатиметься таке суттєве погіршення якості повітря у столиці і на що сподіватися, аби ситуація покращилася? Це банально на вітер?
Ну, ми ж розуміємо, що ситуація, вона практично з повітрям, вона кожен рік виникає саме в цей період. Це стосується і з повітряними масами, зміною температурних режимів вдень, ніч, коли вдень тепло, ночі вже прохолодні. Ну, прогнозувати ми нічого не можемо, але що стосується, все, що ми можемо, це гасити ті пожежі, які виникають внаслідок діяльності людей.
Почули вас, пані Вікторія. Дякуємо, що оперативно долучилися до нашого ефіру сьогодні. Вікторія Рубан, речниця ДСНС у Київській області, була з нами на зв'язку. Говорили про причини погіршення якості повітря у столиці.